Що ж, Віталію, дуже непростий поєдинок, таке справжнє, можна сказати, багато силової боротьби було сьогодні, але перемога є перемога. Мінімальний рахунок нетиповий, можливо, для футзалу, один нуль. Перші емоції від вас після виходу з паркету.
Дуже важко, дуже, дуже гарна команда, суперник дуже сильний. Е, Сьогодні було дуже важко, але ми зібрались. І наша запорука те, що ми сьогодні максимальну концентрацію проявили. Е, Хоч не оптимальним складом, але в принципі нам цього достатньо було сьогодні.
Ну, я дивився так історію протистояння. Було е, три матчі, і два з них завершувалися два сім. Поразками Вайнтайму була технічна перемога також влітку. Ну, сьогодні також перший тайм, здавалося, така була досить відчутна перевага за моментами. Ви як воротар, можливо, це, це зараз скажете, відчували, що була перевага у суперника за моментами. На початку першого тайму теж, але були також постійно непогані випади від Вайнтайм, десь забили, і після того, як забив Вайнтайм, почали грати впевненіше. І у е, моментів стало у суперника менше. Погодитеся?
Так, згоден, десь було бажання доказати, що ми програли з розгромним рахунком, ну, не, не типово для, для нашої команди. Тому сьогодні ми зібралися максимально і бились до останнього.
Ну, такий момент тактичний, ви як гравець досвідчений, цікаво, що скажете. Рахунок був, боротьба була досить напруженою, рахунок був, ну, зрозуміло, нуль нуль, нуль один. І е, обидва тренери вже десь за шість хвилин, навіть за сім, здається, хвилин до завершення другого тайму вже використали обидва тайм-аути. Як вважаєте, чому так сталося? Тому що гра розвивалася, міг стати рахунок нічийним, для обидвох команд міг стати рахунок два нуль, і, можливо, тоді було б потрібно певні правки вносити. Як вважаєте, чому так сталося? І що вам казали так рано?
Я, дум... Я думаю, що десь тактично зіграли, тобто суперник, якщо не помиляюсь, використовував, щоб розіграти небезпечні штрафні.
Можливо.
Ми десь, може, якусь паузу зробити, але також використати вчасно для того, щоб дограти моменти до кінця.
Ну і зараз ви здобули шість очок, якраз зуміли CRO United обійти за рахунок очної перемоги. Які взагалі цілі, завдання на сезон, який от лише розпочався?
Перемога в кожному матчі. Ми завжди ставимо для себе задачі перемогти в кожному матчі, незалежно від суперника.
Дякую вам, ще раз вітаю.
Дуже вам дякую.